Війна, війна, це смерть. Ми прийшли сюди заради своїх дітей. Я особисто прийшов, щоб закінчити цю війну, щоб вона не досталася у спадок моєму сину. Ветеринарний лікар я за професією. От, лікував тварин. Ну, готовий був взяти зброю до рук. Як і більшість бійців нашого батальйону. Вночі з 23 на 24 лютого, як то проснувся, ну, пішов приколихувати сина. І потім дзвонить мені мій приятель і каже: «Братуха, каже, понеслась». Ну, на ранок обдзвонив тих своїх людей, так би сказати, з якими на зборах постійно були з 16-го року. О 8 ранку, відправивши родину в більш безпечне місце, 8 ранку ми зібралися і прийшли до нашої бригади. Ми тоді організовувались, ну, в невеличкі групи, скажімо так, чоловік по 5-7. От, і займали, так би мовити, оборону на тих місцях, де, ймовірно, можливий прорив був ворога. Нас було, звісно, мало, там, ну, в районі 200 чоловік всього. І з тої сторони їх було набагато більше, вони, ну, не очікували, що ми будемо опір чинити. Вони думали, зараз маршем пройдемо на Славянськ і все. Ні. Вони зав'язли тут на місяць. Перший бій наш трапився вже під час того, як підірвали міст. Ми підійшли до нижнього посада напроти пішохідного моста. Там такі БТРи стояли, там видно було, що рашковани там прогулювалися, хіхікали, хахакали, що то там стрілкотню питались там в нашу сторону стріляти. От. І Яша каже: «Пацани, готові?» Та готові, а що там? У нас було РПГ-7. От. Ми спустилися вниз до Дінця і нанесли, як зараз пам'ятаю, 4 удари з РПГ. Влучили в БТРи, влучили осколками в тих, хто стояв там поруч, там їх було близько 20 чоловік. От, конечно, там полыхало все це, горіло. Орки, конечно, морали там, хто, що, давай стріляти. Ну, стріляли так, наобум. Ми виповзли, проповзли, мабуть, метрів, ну, з 300, мабуть. От, і вже я ще своєму командиру доповів, що трошки, каже, пощипали їх, покусали мальох. Ну, такий був перший бій. Враження, ну, <laughs> які враження? Задоволення, ну, це не задоволення, коли ти вбиваєш навіть орка того ж самого.
Ну, як казав один історик, що нема гріха у вбивстві окупанта, бо немає Бога там, де є рабство. Тому гріха не брали, так би сказати, на душу. Трошки приємно було, що на декілька покидьків стало менше. Тяжко було, знаючи, що там тут тоді залишились наші, ну, з моєї роти залишився мій друг з позивним Джексон, який, так би мовити, собою закрив тоді комбата. Відійшли, ми знали, що ми сюди повернемося і повернемося ми сюди з перемогою. Тут ми не затримуємося, розуміємо, що треба йти далі. Бо якщо ми тут залишимося, ті залишаться на своїх рубежах. Побратимам, в першу чергу, щоб зустріти своїх дітей, обійняти жінок, матерів, батьків. Сам теж от хочу вже сина обійняти, вже 8 місяців не бачив. Так що здоров'я в першу чергу, батькам, щоб вони не старіли. А світу хочу побажати єдиного. Да, це гріх, ну. Скоріше б здохло, настав мир в усьому мирі.